Вітаємо всіх, хто долучився до нашого сьогоднішнього розбору. Знаєте, буває, шукаєш щось таке, ну, комплексне, скажімо, переїзд до Денвера, і отримуєш просто стіну посилань. Безкінечно.
О, так, знайома ситуація.
І от сьогодні ми дивимось на один американський патент номер 12,158,907 B1. Він якраз пропонує, як цей хаос результатів пошуку перетворити на щось більш кероване.
Саме так. Замість просто видавати список, ця технологія, вона групує результати.
За темами.
За темами.
Угу.
Уявіть, що на запит про Денвер ви бачите не 10 синіх посилань, а заголовки. Райони, ціни на житло, де погуляти, робота. Ну, якось так.
Тобто, щоб одразу було зрозуміло, які основні аспекти є в цій темі.
Точно. Ідея в тому, щоб зробити великий обсяг інформації легшим для сприйняття. Одразу дати такий собі огляд.
Звучить логічно, спроба внести якийсь лад. Але як це працює під капотом? Бо ж патент – це технічний документ, там все складно описано.
Ну, якщо спрощено, то так. Система отримує запит, знаходить сторінки, як зазвичай. Але потім,
Потім починається магія.
можна сказати і так. Система аналізує вміст цих сторінок. Не просто ключові слова шукає, а намагається зрозуміти, про що йдеться в уривках тексту.
Тобто вона ніби читає фрагменти.
В певному сенсі так. Використовуються, наприклад, мовні моделі. Це, знаєте, штучний інтелект, який навчали розуміти текст. І от він допомагає виділити суть.
І як ці суті потім групуються?
А для цього є те, що в патенті назвали механізмом кластеризації. Це, власне, алгоритм, який бере всі ці уривки тексту,
І сортує їх?
саме так, сортує за схожістю, тобто все, що про ціни в одну купку, все, що про райони в іншу. І кожна така купка стає темою, яку бачить користувач – вартість життя, наприклад.
Зрозуміло, але ж тем може бути багато, навіть дуже багато. Як система вирішує, що важливіше? Бо якщо тем 20, то це ж не набагато краще за 20 посилань, правда?
Абсолютно слушне питання. І на це є відповідь – механізм ранжування тем. Він оцінює ці теми.
За якими критеріями?
Там кілька факторів. Наскільки тема взагалі релевантна до запиту, чи є в ній якась унікальна інформація порівняно з іншими темами, також якість джерел всередині теми, їхня популярність, авторитетність.
Тобто система намагається показати найважливіше і найцікавіше зверху.
Точно.
Не просто згрупувати, а й пріоритизувати. І ще цікавий момент. Ці теми, вони ж можуть бути не лише текстом.
А чим ще?
Тобто згадує, що туди можна додавати картинки, відео. Це робить огляд теми ще наочним, швидшим.
Тобто сторінка результатів перетворюється на такий собі дашборд.
Щось таке, ага. І ще одна штука – можливість заглиблення.
Заглиблення – це як?
Ну от вибрали тему «Райони в Денвері», а система може запропонувати підтеми «Безпечні райони», «Райони для сімей», «Центральні райони», або просто уточнити пошук саме по районах.
Тобто можна йти все глибше і глибше в деталі, які цікавлять.
Саме так. Це створює таку, знаєте, багаторівневу структуру, не просто плаский список, а щось схоже на добре організовану енциклопедію. Досліджувати стає зручніше.
Виходить, головна фішка – це організація. Особливо для складних запитів, де немає однієї простої відповіді, де треба синтезувати інформацію з різних джерел.
По суті так. Економія часу і зусиль. Замість того, щоб самому продиратися крізь десятки посилань і намагатися скласти картину, отримуєш вже якусь структуру.
Це справді може змінити те, як ми шукаємо інформацію, зробити процес більш інтуїтивним.
Потенційно так. Дуже може бути.
Гаразд, переваги наче зрозумілі. Організований пошук – це чудово. Але чи є тут якісь, ну, потенційні мінуси? Про що варто подумати?
Ну, це вже питання, яке трохи виходить за межі патенту, але воно важливе. Якщо пошукова система сама структурує інформацію для нас, пропонує готові теми, то чи не впливає це на те, як ми самі думаємо про цю тему?
Угу. Саме так. Чи не обмежується наш пошук? Чи не ризикуємо ми пропустити якісь неочевидні зв'язки, якісь нестандартні погляди, які просто не вписалися в запропоновані системою категорії?
Цікавий поворот. Тобто, спрощуючи нам доступ до інформації, чи не спрощує система водночас і наше сприяття цієї інформації? Можливо. Певною мірою пошук стає таким собі куратором контенту. І питання в тому, наскільки ми усвідомлюємо критерії цієї курації.
Справді, є над чим замислитись, як зручність та структурованість впливають на широту нашого погляду. Дякую, це було дуже цікаво.